От дідько, я вибачаюся. А за що вибачаєшся?
Бійці, радий вітати вас на планеті Строгос. Планета з чудовим краєвидом на поверхні і гігеровською архітектурою у наших лютих ворогів Строгів. Підготуйте свої F5, F9, бо попереду на вас чатує нереальний челендж. Але це, звісно, лише за умови, якщо ви обрали складність Nightmare, про яку в процесі і поговоримо. Тож привіт, серія Quake займає далеко не найнижчу, але й не найвищу позицію в моєму серці, через що я і пропустив свій час четверту частину і досі не пройшов жодних доповнень до другої та першої частини, що ми з вами, можливо, ще виправимо. Скажу відразу, experience здебільшого був позитивний, тому не спішіть строчити коменти про ютубера казуала, якому тільки в зуму грати. До речі, гра охуєнна. Я постараюсь тут донести вам думку про те, що зроблено у цій грі добре, а що ні. Познайомлюсь з сюжетом, наскільки це в моїх силах, і винесу вердикт. Кому гра може зайти, а кому ні. І звісно ж, перед початком я хочу винести гігантську подяку тим, хто був зі мною і підтримував, як простими вподобайками, коментами, підписками та присутністю на стрімах, так і тим, хто підтримує мене фінансово. За це дяка окрема, ось цим всім панам. Тільки завдяки ним я й продовжую стабільно робити відоси. Нагадую про те, що ви так само можете підтримати мій канал за посиланням в описі, а також приєднатись до мого Discord серверу та Telegram-каналу. Всім подякував, всіх поцьомав. Ну і давайте нарешті зацінимо, що ж там вийшло у id Software. Традиційно поговоримо спершу про те, як же воно грається. Стрільба тут, я б сказав, 50-50, наче як і приємно завдяки саунд-дизайну і спецефектам, купа оцих всяких іскор від влучань, пропалених плям від плазми на стінах і все таке. А з іншого боку, все доволі картонне. І я розумію, що це 2005 рік, але ми ж тут розбираємо, як воно грається зараз, а не колись. От і виходить, що в принципі прикольно, але не прям вау. Що мені однозначно не сподобалось, так це те, як поставлені у грі задачі, а це доволі монотонно. Тобто ось ти на локації, є фінальна ціль – дістатись кудись і щось там активувати. Протягом цього часу в тебе перед носом будуть закриті двері. Ти обхідним шляхом ідеш далі, зачистив арену від строгів, відкрив двері напарникам, пішов далі. Зачистив арену, відкрив двері або активував механізм і пішов далі. В кінці ти зробив те, що від тебе було треба, і повертаєшся так само назад, хіба що трошки коротше, бо усі зачинені до того двері відчинились. І так постійно, вічний backtracking, який наче й логічний, ну типу, ти ж не можеш просто перенестись у наступне якесь місце. Треба вийти з попереднього і рушати далі, але цього забагато. Тут же перейду до складності, бо наступні пункти дуже від неї залежать. Отож, коли я спробував на стрімі передостанню, вона і мені, і глядачам здалась занадто легкою.
Проте, коли я всівся грати на Найтмарі, мої емоції постійно балансували на грані нахуя я це обрав і канонічний experience. А проблема вся в тому, що вороги стають нечесно жирними, і інколи виникають ситуації, в яких ти якусь здорову їбалу колупаєш тим, що під руку попадеться, бо до цього вже влив усі інші набої в когось трохи менш жирного. Задоволення, прямо скажу, так собі, бо це не просто якийсь цікавий челендж, як в тому ж метро, наприклад. Це просто спосіб підпалити гравцеві сраку. В Quake першому і другому було подібне, але все ж якось більш збалансовано. До речі, є все ж і приємні моменти у вигляді медиків та інженерів, які розставлені якраз там, де треба, і завжди можуть полагодити твою броньку та підлатати ХП. Різноманіття ворогів приємно вразило. Прості строги дрищі, які користуються різними обрубками зброї своїх старших товаришів, якісь горили, які вколюють собі адреналін при критичному стані ХП, вже знайомі з другої частини берсерки, гладіатори, ганери і подібне їм шелупонь. Про різні там ексклюзивчики поговоримо далі. Набір зброї все той самий, що й був у попередніх частинах. Від чогось банального, як то дробовик автомат та nailgun, до ствола, який стріляє чорними дірами типу БФГ, рейлгану і шафту. Дизайн зброї моя повага, до речі. Що стосується темпу гри, то це типовий шутер для тих років. Нічого особливо зубодробильного, швидкість персонажа середньостатистична і все таке. Тобто він набагато повільніший за усі минулі частини, що не робить його поганим. Такий темп ідеально підходить цій грі. Ну і звісно ж, атмосфера. Оці всі механізми, зроблені з частин тіла людей, викликають гнітюче відчуття того, що твій вид сприймають просто як біопаливо та матеріал для експериментів. Та й сама кольорова гама, яка нагадує гноїння, іржу, воістину неприємно і напружуюче, що однозначно грає грі на руку. Ну і вже в процесі сторітелінгу я вам буду вкидати ще якісь моменти з цієї гри. Забіжімо трохи назад до Quake 2. Є така собі раса строгів, кончені прибульці, які своєю ідеологією нагадують мені Adeptus Mechanicus, тобто замінити слабку і нікчемну плоть на залізо і технології. І от намагались вони донести цю думку і в сірі маси людей нашої планети, однак не розрахували, що людям таке може не зайти, за що огребли і були відкинуті прямо до їх планети Строгосу, на якій добити їх землянам заважала Big Gun і купа інших механізмів, які знешкодив головний герой другої частини Бітерман. А ще завалив їхнього пахана Макрона, однак, як з'ясується пізніше, Макрон – це лише звання, типу верховного головнокомандуючого, а Бітермана схопили і перетворили на Строга. Отож, нарешті земляни отримали доступ до їхньої планети, і тут то й починаються події четвірки. Головний герой Меттью Кейн зі своїми братами по зброї летить допомогти крейсеру Ганнібал з посадкою і подальшою висадкою бійців. Ясна річ, що за усіма традиціями нашу посудину збивають, і далі вже своїми ногами необхідно сунутись на зустріч з лейтенантом Васом.
Я тобі колись говорив, що таке в біса Січ?
Січ. Це коли ти в дідька робиш одну й ту саму справу. Захищаєш рідні землі щодня, коли насаджуєш москаля дупою на бердиш, та й про себе міркуєш, що вони колись зміняться та перестануть називати нас єдиним народом. Але ж це неможливо.
Ха-ха, як оригінально. Але ні, насправді з ось цим серйозним вуйком зі шрамом на півпики. І от наразі гра здається нереально простою через те, що на вас кидають рядових суперників, які в принципі можуть і обійти якось хитро, і мансять вони непогано, але все ж відлітають швидко, але найгірше тільки попереду. І от зараз наша задача знести ППО ворога, яке постійно тримає на мушці наш флот. Я, якщо чесно, у цих окопах ловив трохи вайбів з Warhammer Tau Warrior. Присмак лайна. Ну коротше, успішно виконуємо задачу, просуваємось далі крізь купу комплексів і нарешті виходимо до крейсеру Ганнібал, який успішно зумів приземлитись. Ця локація, до речі кажучи, мене трохи навіть ввела у ступор своєю масштабністю. На крейсері нам проводять брифінг з приводу подальшої головної задачі, а саме знищити тетравузол, який є системою живлення усього Строгосу і строгів в тому числі. І по суті, якщо операція пройде успішно, то це буде означати повну перемогу землян. Ну і щоб ви думали, попереду у нас нуднюча поїздка з піхотою на машині, а потім доволі крута битва на танках, у якій можна було в принципі проїхати повз усіх ворогів, але
Blood for the blood god! Blood for the blood god! Blood for the blood god!
ще й здорового павукана треба завалити, якого тут називають Харвестером. Що, до речі, цікаво, підкидають нам тут і максимально жирних в усіх сенсах ворогів, з якими у подальшому доведеться зіткнутися голіруч. В кінці поїздки ми таки доїжджаємо до тетравузлу і разом з загоном підвозимо спеціальну бомбу куди треба. Щоправда, плани наші, як і завжди, йдуть по пизді, і один з харвестерів тупо руйнує бомбу. Та наші бійці не склали руки і тому вирішили намутити голландський штурвал. Я хотів сказати, спробувати пошукати ще спосіб відробити цей вузол. І таки знаходимо центр керування цим місцем. Звісно ж, місцеві цим не задоволені, і на битву з нами спочатку виходять павуки, які по суті вміщають у собі просто таки купу режимів атаки і є ультимативними ворогами. А потім і другий Макрон, який, звісно ж, дере головного героя як беззахисне цуценя. Після чого нам показують легендарну сцену перетворення героя на строга. Гадаю, дам вам насолодитись усіма її яскравими моментами.
В останній момент, коли героя ледь не перетворили на ватника, вривається наш загін на чолі з лейтенантом Васом і витягують з пробірки. Тепер, окрім нового інтерфейсу, у нас є перманентні плюс 25 хп та броні і збільшено швидкість пересування, а ще можливість користуватись хілками строгів, що робить гру набагато динамічнішою і разом з тим складність більш жопороздираючою. Особливо цей момент, коли в тебе майже нема нормального екіпірування і доводиться буквально заманювати ворогів у пастки, щоб розстріляти з першого пістолетика з нескінченними набоями. А ще з ворогів тут зустрічаються строгівські медики, яких тільки на далекій відстані й валити, бо є в них можливість жбурнути у вас кислотою, яка дамажитиме вас певний час. В кінці цього забігу нам дають покататись на мехові, коротше на курчаподібному роботі. В принципі, прикольно, але трохи затягнуто, особливо що стосується чергового харвестера. Надалі потрапляємо у цех розкладу, в якому ми познайомимось із елітними строгами, в якого мали перетворити Кейна, і з рейлганом, який тут не те щоб сильно показує свою ефективність через складність, ну і з зомбарями. Видовище насправді гнітюче. Знаю навіть, звідки у них ноги ростуть. Ну, у деяких. Охороняє, до речі, це дійство сам Нікокадо Авокадо, якого мені нарешті вдається приспати, доки він не зжер до біса весь Ютуб. Попереду лазери, крізь які зможе пройти тільки Кейн у формі строга, щоб відкрити хлопакам дорогу далі. Тут то ми і зустрінемось з лейтенантом, якого непогано так заапгрейдили таджики. А, ой, точно. Його там десь посеред тих всіх моментів захопили строги, через що власне відбувається boss battle. Доволі простий насправді, головне водити його навколо колони, і все буде добре. Хоча, якщо бути чесним, доки я випрацьовував тактику, довелось трошки постраждати. Звісно ж, перемагаємо Васа
Stroggification? Looks more like mutilation to me. Barely much of his original body left.
і вже разом з усіма повертаємось на Ганнібал, де медики після довгих досліджень доходять висновку, що жити можна, хоч, на жаль, Кейн у такій формі тепер назавжди. Зате тепер можна стати Сігмою, все одно про кекс і інші радощі сімпів можна забути. На кораблі нам, звісно, ніхто не радий, хоча, якщо чесно, нічого особливо не змінилось. Кейна шпиняли з якоїсь невідомої причини ще до строгофікації. На брифінгу дізнаємось про те, що попередній план був в будь-якому разі провалом, бо той тетравузол по суті ніхіра не рішав. Треба знищити дещо під назвою Nexus. Ну що ж, чудовий пранк, чуваки, які за це полягли, зацінили.
На крейсер нападають строги, а Кейн, як справжній космодесантник, тупо своєю дропкапсулою пробивається всередину найнуднішого моменту гри. Чому так? Бо розробники вирішили потягнути хронометраж. Тут ми маємо запустити три абсолютно однакові вежі, які знімуть захист з комплексу Nexus. І при тому, як я вже казав, починається True Nightmare Experience, через що я в кінці кінців думав, що кнопки швидкого збереження та завантаження зітруться до бісової матері. В кінці цього дійства дало попиздитись з босом, основна сила якого в його жирі. Довелось садити на нього майже всі набої. Ну і коротше таки дістаємось до Нексусу, опиздюлюємо Макрона в обох його стадіях і розстрілюємо сам Нексус, який виглядає наче величезний мозок. Отож, ми успішно повертаємось до Ганнібалу, де розробники вирішили чомусь залишити відкритий фінал фразою
Kane, you have new orders.
Ну, що тут сказати? Гра постійно балансує на грані того, щоб її закинути, із задоволенням від неї. Не знаю, чи я ще колись сядусь її перепроходити, але як мінімум таке можливо. Бо геймплей все ж доволі прикольний, хоч і не ідеальний. Кому б ця гра підійшла, так це цінителям жінок за 40, фанатам м'ясних і зубодробильних шутанів, ну і просто тим, хто любить хардкор. А от тим, хто шукає якийсь збалансований геймплей, що триматиме тебе біля монітору до самого кінця, я гру радити не буду. Краще он в Bulletstorm пограйте, про який у мене теж є відос. А так то гра зберіглась, доволі грабельна, за що й отримає від мене оцінку в 7,5 з 10, через усі вже названі мною недоліки. До речі, надалі я планую трохи більші проекти, зміну жанру тих ігор, які я хочу вам показати, ролики дослідження, якщо їх можна так назвати, як то ігрова імпотенція і про олдскульні шутани. Ну а на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, неодмінно підтримуйте ЗСУ та до зустрічі!